Що ти посіяв, будеш жати. Закон простий і важкий водночас. Як часто ми не хочемо збирати плоди з тих зерен, що посіяли в свій час. Що ти посіяв, будеш жати, збереш плоди у десять, двадцять крат. Усе сповна в житті своєму будеш мати, до дна ти вип'єш чашу болю і втрат. Якщо ти сіяв вітер, пожнеш бурю. Маленька заздрість у твоїх думках розпалить ворожнечу в тихім морі, ти жатимеш самотність, злість і страх. Якщо ти зрадив, хоч би не в значному, хоч трішки не по правді поступив, через роки ти жатимеш утому від неправдивих, лицемірних слів. Тоді чекай вже зради від найближчих, такий закон, що сіяв, те і жнеш. Законів справедливості немає вищих, від них в житті нікуди не втечеш. Ти хочеш сіяти у марноту, у тління, в земне багатство, славу повсякчас, а потім жати в небесах спасіння? Такого не буває. Усьому свій є час. Час розкидати і час збирати рясно плоди розпусти, гордощів, брехні. Усе воно прийде, та так, невчасно, коли ти не чекатимеш, прийдуть вони. Плоди зародять, коли житимеш щасливо і будеш утішатися життям. Ти не дивуйся, коли в дім твій так зрадливо постукає непрохана біда. Страшні слова і важкі ці закони, я на коліна перед Господом схилюсь, дай, Боже, сил пройти крізь перепони і пережити жатву цю, молюсь. Але Христос нам дар дає безцінний, своє прощення, а яка ж ціна? Закон же справедливості не став безсильний, і жатва мусить буть. Та де ж вона? Та жатва на хресті Голгофи, в преторії у Гефсиманському саду. Чому, Ісус, такі тяжкі твої дороги? І чується, я жну, я жну. Гіркі плоди твої я всі збираю, й прокляття чашу випити іду, розради ні від кого я не маю, тому що я, дитя, за тебе жну.
Там на хресті він жатву завершає, віддай йому тягар, який ти мав. Схилися перед Богом, Він все знає, тому що Він за тебе все пожав. Що я посіяла, те мала б жати. У мене в серці, як вогнем пекло, Христос, за мене ти ішов на хрест страждати. І як тепер мені не сіяти добро? Слава Господу!